Понад сотню учасників зібрав в Ужгороді міжнародний форум «Фронт боротьби за права дитини». Організували захід з ініціативи фахівців Уповноваженого Верховної Ради з прав людини після того, як у ході моніторингових візитів виявили численні порушення прав дитини на Закарпатті. Залучили до форуму голів територіальних громад, представників служби у справах дітей, центрів надання соціальних послуг, громадських організацій та багатьох інших.
Сама основна проблематика – це неналежне виконання батьківських обов'язків законними представниками дитини. І саме в цьому є проблематика, що десь не працює в окремих громадах центри надання соціальних послуг і немає раннього втручання, десь підтримати сім'ю, допомогти, що в подальшому призводить до вилучення дитини і поміщення її в інституційний заклад. Також у нас є випадки фізичного насильства. Повторюся, що в окремих випадках це призвело, на жаль, до смерті. Ми сьогодні зупинимося на конкретних випадках, навіть коли батьки просто облили дитину бензином і підпалили, і дитина загорілася, внаслідок цього дитина загинула. Також ми пам'ятаємо, на жаль, випадок, який відбувся у 2021 році в населеному пункті Паладь-Комарівці, де співмешканець ніжкою від стільця вбив 10-річну дитину, нанісши їй 75 ударів. І коли я безпосередньо читав висновки судмедекспертизи, в мене просто текли сльози від того, що відбувалося з дитиною, де дитину потім поклали до інших її сестричок, і дитина просто за ніч померла.
Відповідальність за дітей нині покладена на громади, тож саме голови громад та старости повинні дбати про надання якісних соціальних послуг, підтримку дітей, достатню кількість соціальних працівників і загалом про те, аби дітей не потрібно було вилучати з сімей, зазначають спеціалісти.
Надання первинної допомоги, воно є ключовим аспектом, про який ми сьогодні будемо говорити. Як зробити так, щоб ті діти, які перебувають в сім'ях, залишалися в сім'ї. Що потрібно, що має зробити держава, що має зробити область і що має зробити громада в якийсь конкретний момент, коли сім'я потребує підтримки. Про це ми будемо говорити. Тоді у нас не буде потреби говорити про заклади інституційного догляду, бо коли ми будемо на ранньому етапі виявляти такі сім'ї, допомагати їм, підтримувати їх, у нас не буде потреби потім говорити про проведення моніторингів до закладів інституційного догляду і про констатацію порушення прав дітей в закладах інституційного догляду.
На сьогодні в Україні дотримання прав дітей в територіальних громадах дуже важлива складова, тому що це і майнові права, це і розвиток мережі патронатних сімей, адже в Україні тільки 255 громад із 1450 мають тільки послугу патронату. Це дуже важливо, щоб на території громади займалися як сім'ями СЖО, щоб діти не потрапляли в інституції, так і дотримувалися тих прав тих дітей, які Потім мають виховуватися в сімейному оточенні. Тобто більше фахівців з соціальної роботи, більше фахівців в служб в справах дітей в територіальних громадах. Оце зараз досить велика проблема, тому що не вистачає фахівців в цьому напрямку.
Саме зменшення кількості дитячих будинків та інтернатів у фокусі уваги держави впродовж останніх років. Попри це, в області досі функціонує 34 інституційні заклади, у яких перебуває майже 4 тисячі дітей.
Не можна сказати, що існують заклади, в яких перебувають діти, в яких не порушуються права дитини. Коли ти заїжджаєш в будь-який заклад, ти розумієш, що від психологічного тиску до фізичного і сексуального насильства ти в будь-якому разі фіксуєш. І тут питання також реагування. Як громада, як область готові реагувати на цей виклик з точки зору прийняти його, перше, і друге, надати необхідну допомогу і реакцію. Відсторонити осіб, які приймали в тому участь, забезпечити безпеку дітям, надати належний супровід, психосоціальний супровід і так далі. От, це виклики, які в тому числі існують і в Закарпатській області.
Збільшення насилля між дітьми і щодо дітей, зростання кількості дітей, яких необхідно вилучати із сімей, та тих, що потрапляють в інституційні заклади, брак сімейних форм виховання – головні виклики нині.
Кількість, на жаль, статусних дітей під час воєнних дій у нас зростає. На сьогодні вона становить 2111 дітей. І за останній рік ця кількість зросла на 25%. Це суттєво. Зростає, на жаль, кількість дітей, які зазнають насилля, як і по відношенню від дорослих, так і між дітьми. Це з негативу. Також зростає у нас кількість дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій. Це не є діти, мешканці Закарпатської області, але це діти, які сюди релоковані, перемістилися. І тільки за 24 рік в нашій області більше як 1100 дітям надано такий статус. Загалом в області зараз 1646 дітей, які мають статус постраждалих від воєнних дій, збройних конфліктів.
Учасники форуму мали на меті спільними зусиллями напрацювати ефективні стратегії для забезпечення дотримання прав кожної дитини в умовах сучасних викликів та об'єднатися задля безпечного середовища для розвитку наймолодших.